Центральні вулиці Франківська не можуть умістити всіх, хто прибув попрощатися із загиблим на Майдані Романом Гуриком. У 19-річного студента шансів на життя не було. Снайпер влучив у голову. Хлопця не стало 20 лютого. У своїй родині він був єдиним сином та онуком.
Підтримати міг у всьому. Просто дуже добра людина була, я не знаю, друг.
Я його дуже рідко бачив без усмішки, і мені дуже жалко, що його не стало.
На сторінці Романа у соцмережі і досі висить останній запис – пророчий. «Зараз або ніколи. Всі на Грушевського. На смерть». Ховають хлопця не на міському кладовищі, а в меморіальному сквері, поруч із могилами січових стрільців.
Я вважаю, що це правильно, що його ховають тут, в центрі міста, з тими, які в 18-му році, я правильно говорю, теж поховані, і він буде рядом з ними.
На сході у Донецьку теж зібралися люди, але для того, щоб охороняти пам'ятник Леніну від знесення. Бояться повторить долю дніпропетровського колеги.
Я думаю, что днепропетровчане тоже не ожидали, что к ним бах и резко все возненавидят Владимира Ильича. Но, к сожалению, собрались правый сектор, ультрас и некоторые представители местного Майдана, и они это смогли сделать.
Голова Донецької ОДА заявив, питання щодо знесення пам'ятників Леніну та перейменовування вулиць – винятково рішення місцевих громад.
Местное самоуправление должно само определиться, стоять у них тому или иному памятнику и называться той или иной улице, так или иначе.
Добровольці влаштували цілодобове чергування. Цієї ночі поряд із пам'ятником планують залишитись до 100 осіб. Світлана Козлик, Марина Криворотова, новини, телеканал «Бізнес».